Всім привіт! Сьогодні у нас знову пиріжки, але ці пиріжки незвичайні. Чуєте? Ви бачите, яке тісто? Якщо вам цікаво, як я готувала ці пиріжки, подивіться відео. Нам необхідно 200 мл відвару із картоплі. Я картоплю відварила. 200 мл у мене огірки, розсіл із огірків, 4 столові ложки олії потрібно, у мене рапсова сьогодні буде, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, 7 грамів дріжджів і десь 800 грамів борошна. Що я зараз роблю? Я зараз виливаю сюди теплий розсіл і цей відвар, додаю сюди сіль, додаю сюди дріжджі. Вироби по цьому рецепту, вони залишаються м'якенькими на протязі багатьох днів. Так, розмішую дріжджі. Можна дати трішки підійти, можна не давати. Взагалі з сухими дріжджами, коли працюєте, можна нічого не чекати. Але борошно обов'язково просію. Зараз я трішки отак накрию борошном. І 10 хвилин хай у мене стоїть. Я хочу сказати, що першим ви повинні зробити, відварити картоплю, тому що вам потрібний буде цей відвар. Я картоплю відварила, я вам покажу це все. Начинку з картоплі я відварила, додала трішечки вершкового масла і додала сухого кропу. Ви можете робити картоплю, як вам подобається. Зажарка, засмажка з цибулі, можете додавати сюди шкварки, що хочете. До картоплі додам трішки білих заморожених грибів. Дивіться, які гарні, у мене так їх багато в холодильнику, а вони лежать. Вони розморозилися. Я їх на сковорідочку поріжу, підсмажу на вершковому маслі, трішечки цибульки і з'єднаю потім із картоплею. От зараз я цим і займуся, поки що у нас дріжджі почнуть рухатися. І на сковорідку на розігріту. Так, і швиденько нарізаю дрібненько цибульку. Вам не можу передати, як оці білі грибочки пахнуть, який аромат. А ми продовжуємо з тістом. Дивіться, дріжджів уже сухих немає, вони у нас розтанули. І видно, що працює все добре. І просіюю, ну, ви розумієте, що десь 600 грамів борошна ви можете спокійно відправляти сюди, навіть не зважаючи, тому що тут уже все розраховано. І перемішую, і вимішуємо тісто. Олія 3-4 столові ложки будемо додавати, коли будемо вимішувати тісто. Тісто знову-таки повинно бути не забите борошном.
Тільки таке тісто стане, що воно на дно не прилипатиме, не мокре. Починайте вже вимішувати рукою. Оце ось зараз все відбувається. Мені так хочеться вам показати, що ви це зрозуміли раз і назавжди. Коли ж переходите вже на руки. Бачите, дно у мене вже сухе, мене нічого там не пристає. Я вам скажу, що я ось додала, грамів 600 точно, і в мене тісто вже таке гарненьке. Беру зараз олійку і отак буду десь столову ложку перший раз. І вимішую тісто. Так, ще дам трішки олійки. Дивіться, яка миска чиста. Все при вас. Ще трішки. Я не повну столову ложку даю, я зовсім-зовсім потрішки. Ось те, що я кажу. Завжди рецепт, рецепт, ось беріть по рецепту. У мене цей рецепт записаний. І по рецепту 800 грамів борошна. Але я бачу, що не потрібно більше борошна. Борошна, дивіться, скільки ще залишилось. Я зважу його, вам скажу. На серединку. Навіть на стіл я не викладаю. Перевертаю тісто, отак. Ставлю в тепленьке місце, накриваю зараз рушничком. Хвилин 40, щоб тісто почало працювати, підходити. Я хочу, знаєте, щоб ця начинка була така гідна білих грибів. Я зараз оцю картоплю перетру через сито. Тому я так і зроблю. Це буде просто смачнюща начинка. Отак просто. Можете шпателем, тому що як би ви не старалися, такі грудочки залишаються. Я вам скажу, що якщо ви готуєте картопляне пюре, то отак перетерти його через сито краще рецепта не придумаєш. Ніякі міксери, нічого. Ось дивіться, я перетерла отакі, як грудочки трішки. Ну, кріп не проходить, нічого, ми додамо кріп. Просто я вже подумала зараз про це. Ось я навіть через сито хочу розім'яти оці шматочки, а вони не розминаються. Тому я їх виберу і так в сторону. А, яка краса! Подивіться на цю красу, які ж вони красиві, а? З'єдную їх із картоплею. Кропик. Зараз вимішую, потім скуштую за смаком додати солі. Гриби я трішки присолила, і картоплю ж я солила. Ну що, давайте подивимося на наше тісто. Воно стояло в тепленькому місці. О, дивіться, яка краса. Просто краса. Зараз я трішечки, зовсім мало присиплю отак борошном. Обережно висипаю, дивіться, як тісто лізе. Отак. Бачите, чиста миска. Тут воно у нас таке в олійці. Я його просто зараз з'єднаю докупи дуже-дуже так обережно. Ой, як пахне огірочками, я вам чесно кажу. І зараз все, як завжди, я через руку. Зараз можна тут олійки трішки налити отак.
Видавлюю такі не дуже великі кружечки. І зараз я перемішую все, як завжди, всерединку і викладаю. Взагалі, коли ви готуєте, навіть для своїх, не то, що там на якусь показуху, на якісь, знаєте, міроприємства, ви повинні вкладати душу. Тоді у вас все вийде. А якщо так, на тяп-ляп, не починайте. Мені так приємно, коли мені мої глядачі пишуть: ой, Алла, у вас так гарно виходить із тістом працювати. Це трішки тут забагато. А коли присилають рецепти, по яким готують, і вони такі красиві, вони такі красиві. Я бачу, що вони навіть краще, ніж у мене. Мені так це приємно. Дякую вам. Зараз я почну. Я фарш прикрила трішки так плівочкою. Зараз беру ложечку. Бачите, який м'якесенький, дивіться. Від плівочки він зовсім... На вигляд виглядає, неначе ми зробили картоплю із шкварками. Я, коли роблю, вже формую пиріжки, я люблю пальчики отак трішки в борошно. Краєчки, серединка у нас. Я ніколи не беру качалку, ніколи. Серединка, бачите, прямо ви бачите, що вона така більше піднята. Даю сюди начинку. Начинки я люблю багато. І тепер отак, раз, скріпила. Тепер на руку, знову таке в борошно. Отак склеїла, отак. Це щоб не розлізлося. І тут я роблю оцю, як кажуть, косичку, потім отак вдавлюю, прям отак роблю, отак, отак, отак. І швом донизу викладаю на серветку, тут на столі, як вам зручніше. Такі готові, дивіться, скільки начинки залишилося. Ну, сьогодні ми не розрахували. І поки вони тут підходять, я зараз зважу борошно, щоб ви знали точно, скільки в мене пішло. Було 800 грамів. Ну що, залишилося 150 грамів борошна. Знову таки скажу, це я зважила для того, щоб ви знали. Але ви повинні дивитися по тісту. Чекаємо, ставимо сковорідку, наливаємо олію і будемо смажити. Так, дивіться, пиріжки підійшли і час їх уже обсмажувати. Розплескую так, вдавлю. Ви можете прямо так їх обсмажувати такими, але мені подобається, як завжди. Так, так. Цим вдавлюванням і витягуванням ми начинку розподіляємо отак рівномірно. І так само, дивіться, я ще нічого не робила, вже як вони пузиряться. Так. І обсмажуємо, і потім виймаємо на тарілочку із паперовим рушничком. Давайте перевернемо. Дивіться, які гарні пиріжки. Ой-ой-ой, не падайте, не падайте. Це я вас заділа, вибачте.
Дивіться, яка гарнота. Отак. Вогонь трішки менше, щоб вони просмажилися всередині. Це саме головне. Готую тарілочку з рушничком і обсмажую всі пиріжки. А ви зачекайте трішки. Ну що, отака тарілка пиріжків у нас вийшла. Дивіться, які вони гарні, як вони гарно смажуться, великі. І я думаю, що вони дуже-дуже смачні, тому що вони хрусткі, неймовірно. А зайвого жиру на них немає. Дивіться, вони не жирні. Вони зовсім не жирні. Це вже останні, я не доливала олії, то видно, де не вистачало олії. Зараз ми з вами скуштуємо. Ну що, гарячого, звичайно, не можна їсти, але вони всі гарячі. Оцей давайте візьмемо. Ай, які пиріжки ж, які ж пиріжки. Подивіться, яке тісто. О, як пух, просто як пух. Його мало, його мало тіста, але як пух. Давайте будемо куштувати. Начинки багато. Трішечки, так якщо нюхати, то пахне огірочками. Трішечки. А ще ж і грибочки пахнуть. До тіста питань зовсім немає. Подивимося, як воно буде 5 днів свіже. На які 5 днів? Ці пиріжки розлетяться через годину. Дивіться, яке тісто. Мені потрібно вам показати тісто. Начинка може бути будь-яка. Дивіться, яка гарна. Щоб не писали, ой, сире, та ще якесь там. На повільному вогні смажили. Як можна схуднути, я не знаю. Немає половинки, вибачте, все я з'їла. Ну що, тісто дуже гарне. Все перед вами пиріжки, ви бачите, які вони смачні, ароматні, огірочок з грибочками. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте цей рецепт. Не потрібно, він дешевий, але він дійсно чудовий. Я не знаю, що додати сюди до цього пиріжка. Я хочу сказати, що рецепт біляшів – смачне тісто, але там молоко. А тут просто те, що ми виливаємо, а в результаті ми отримали отакі смачні пиріжки. Готуйте, діліться відео в соцмережі. Я бажаю вам здоров'я і мирного неба. І пригощайтеся, будь ласка, не соромтеся, мій не беріть. Це ж мій, а ви беріть інші. Пригощайтеся, пригощайтеся, будь ласка. Беріть, поки дають. Біжіть, коли б'ють. Я ще хочу показати, дивіться, ось що залишилося на ранок два пиріжки. Вони стояли в мене на столі, накриті оцією решіточкою. Дивіться, які пиріжки. Дивіться.
Не, вони не засохли, не підсохли. Вони тільки того, що вони не гарячі, а м'якенькі і гарні, прямо, прямо шикарні. Бачите, ось вони так як лежали, так і лежать, бо скажуть, що я в мікрохвильовці розігріла. Ні, отакі пиріжки. Я весь час за чесність рецептів. Так що зараз тепер можна не виливати ці всі маринади. Але я скажу, тому що питань дуже багато. Я використовувала розсіл із огірків, який мариновані огірки. Тобто там оцет, цукор і сіль, і спеції. Це не з солоних, де одна сіль. Отакі гарні. Я думаю, що якщо навіть використовувати тільки один маринад без картопляного відвару, теж будуть такі гарні пиріжечки.